Я думав про те, що ти сказав про мій малюнок. Я півночі не міг заснути. Щось відкрилося мені, і я впав у глибокий мирний сон. І знаєш, що я зрозумів? Ти дитина. Ти навіть не розумієш, про що говориш. Ти був десь окрім Бостона. Ти можеш дати повний звіт про книги з мистецтв, які ти читав. Мікеланджело. Ти знаєш багато про нього, його роботи, політичні погляди, стосунки з папою римським, сексуальну орієнтацію. Але ти ніколи не був в Сикстинській каплиці. Ти ніколи не милувався її дивовижними розписами. Якщо я спитаю тебе про жінок, ти, ймовірно, розкажеш мені про свої переваги. Можливо, ти вже спав з кимось. Але ти не знаєш, як це прокинутися з жінкою абсолютно щасливим. Ти крутий хлопець. Запитавши тебе про війну, ти розкажеш цитати з Шекспіра, знову бій, друзі мої. Але ти ніколи не бував на війні.